Доброго ранку! Любителів активного способу життя в Ужгороді стає дедалі більше, і цьому не можна не радіти. Ми не лише радіємо, а ще й знайомимо вас із представниками новоспеченого клубу любителів бігу в Ужгороді. Доброго ранку! Отож, знайомтеся, друзі, Микола Машіка – засновник, Іван Гощук, Микола Сюсько – члени цього клубу. Раді вас бачити в нашій студії. Відкладаю я свою папочку, <laughs> тому що в мене до вас питання, які, в принципі, не потребують попередньої підготовки. Я лише буду проявляти свою зацікавленість. У нас, насправді, вже дуже було багато бігунів, і е, от я знаю, що ви зараз бігаєте, незважаючи, і от що може трьох красивих, молодих, <laughs> здорових чоловіків змусити чотири-п'ять разів на тиждень прокидатися дуже рано і о шостій, о шостій тридцять іти бігати в темряву і в холод. Що вас може мотивувати? Що?
Ну, це не тільки ми троє займаємося, нас займає, нас займається трошки більше, і дівчата також займаються.
Однозначно. Про це пізніше.
Тому і вони прокидаються також з нами зранку в цей прохолодний час року.
М'яко кажучи, про холод.
Прохолодний. Ще поки що, м'яко кажучи, тому що зима у нас цього разу ще трошки пожалі, ну, пошкодувала в грудні, можливо, буде холодніше, ну там ми подумаємо, як ми будемо проводити тренування. Основна мотивація, ну, ми, звичайно, можемо хлопців спитатися, але не, основні такі моменти – це е, здоровий спосіб життя. Це один із мотивуючих факторів, е, який заставляє людей виходити зранку на пробіжки.
Угу.
Відсутність часу в день або ввечері – це теж мотивуючий фактор. І е, найосновніша штука – це, звичайно, якщо хтось хоче навесні або влітку пробіжати якийсь забіг, на який він зареєструвався.
Треба підготуватися.
Це або півмарафон, або марафон. Для нього потрібно, ну, порядка шістнадцяти-двадцяти тижнів підготовки, щоб пробігти.
Ну, от скажіть, мене цікавить, у вашому випадку як була думка про те, що треба правильно починати харчуватися, вести здоровий спосіб життя і займатися спортом? Вона приходить після якихось негативних таких ситуацій в житті, коли були проблеми з здоров'ям, коли е, там зайва вага з'явилася. Чи в які? Вона приходить так от раптово, чи ви йшли до цього з дитинства, бо ось так от ставились до спорту і займалися?
Ну, ви знаєте, я думаю, тут в кожного індивідуальний підхід до даного питання.
О, тому я хочу про ваш досвід.
Тому що, наприклад, якщо говорити про мій досвід, то я займаюся спортом дуже давно. А, проте, наприклад, останній рік почав більш інтенсивно там бігати три-чотири рази, інколи навіть п'ять разів в тиждень, почав більше приділяти увагу саме бігу.
Угу.
Тому що, ну, я вважаю, що ранок починає, має починатись не з кави, ранок має починатись з пробіжки. І коли ви...
А потім каву можна.
<laughs>
<laughs>
Можна.
Так, звичайно. <clears throat> І коли він починається саме з якогось виду спорту, неважливо, чи це біг, ну в нашому випадку це біг, тоді в тебе заряд бадьорості на весь день, на цілий день, і ти можеш потім вирішувати набагато продуктивніше свої справи.
Угу.
Це навіть можна порівнювати. Я по собі можу порівнювати, якщо я починаю якраз ранки з спортивного способу життя, з бігу, наприклад, тоді день в мене вдається набагато краще.
А яким спортом ви займалися до бігу?
Біг, плавання, це різний спорт.
Різне пробували.
Так?
Микола, номер два.
Ну, я, я взагалі, е, ну, в школі спортом не любив займатися.
<laughs> Угу.
Е, чому я обрав саме біг? Е, можливо, такий е, сидячий спосіб життя, офісна робота, і трошки хотілося чимось зайнятися активнішим.
Угу. Ну, але були якісь передумови, там проблеми зі спиною, можливо.
Не було таких передумов, просто почало, просто почало, ну, загальна втома і різноманітні фактори, вони відображались і на житті робочому, і, і в побуті.
Ну, слава Богу. Угу.
Але, ну, чому я обрав біг? Він мені видався найдоступнішим. Не потрібно купувати абонементи, не потрібно добиратися до басейну, наприклад. Ти просто зранку виходиш або в обід, або ввечері. Я починав з вечірніх пробіжок. Ти приходиш, одягаєш шорти, одягаєш кросівки, якщо це тепла пора року, і починаєш бігати.
Угу.
Пробіжки починалися з двадцяти хвилин, це були невеличкі пробіжки в легенькому темпі. І з часом, з часом, з часом е- я почав цікавитися цією темою, дивитися, які можливі варіанти. Ну, о...
Тобто з самого початку ви починали це в першу чергу для власного самопочуття.
Для себе, для себе.
Угу.
Але потім, щоб продовжувати і мотивувати себе якось далі, е- прийшла така ідея в голову пробіжати марафон.
Угу.
Ну, вона ще й прийшла тому, що вже якось, ну, у людей, коли якісь такі життєві ситуації відбуваються, наприклад, тридцять років тобі, або там народилась дитина, або ще якісь такі ситуації, знакові події, і ти хочеш якось ще їх собі відмітити, ну, захотілося, почав готуватись.
Ага, знакові події.
Але почав готуватись, ну, більш системно. Бувають різні випадки у людей. Буває так, що людина просто думає, о, я пробіжу марафон, реєструється і через тиждень біжить. Але це навіть без підготовки так.
Навіть без підготовки так можна.
Просто виходить дуже довгий час, п'ять-шість годин.
Ну, так,
Ну, на марафоні шість годин ліміт, фактично, на всіх таких.
Можна бігти шість годин.
Можна бігти шість годин.
не більше.
А, але, ну, я не знаю, можливо, для когось це вартує, для когось не вартує. У кожного свої, своя якась специфіка.
І своя мотивація.
Своя мотивація, так, так.
У вас, Іван?
Ну, я так само спортом займався, в принципі, все життя, тобто по-різному, різним спортом. В студентських роках займався єдиноборствами, пізніше займався в залі, ну, класичний, скажімо, спорт, там залізо якесь а, тягав.
Угу.
А пізніше якось у мене з'явилися спільні знайомі, які бігали, які вже бігали, почали залучати мене, скажімо так, пропонувати пробігтися. І якось е, Це прийшло на такий систематичний рівень.
Угу.
Тобто спочатку я бігав там раз на тиждень, пізніше трошки більше, більше, більше. А, і вже десь протягом останніх, напевно, півроку, а, ну, по-перше, з'являються так, думки, правильно сказав Микола, треба себе мотивувати. Мотивація, мотивація у спорті – це, як правило, змагання. А, тобто, а, почали з'являтися думки пробігти якийсь марафон, напівмарафон, а, десь взяти участь вже в якихось змаганнях. А, почав більш таку а, систематичну, професійнішу підготовку. І, якби ви знаєте, затягує. Появляються спільні знайомі, а, появляється мета, до якої йдеш, і, в принципі, подобається. І на якомусь етапі ти розумієш, що, да, як сказав от Микола, що це допомагає, це надає сил протягом дня. Тобто це зарядка – це зарядка, а не розрядка. <laughs> Це класно.
От ви сказали, що з'явилися спільні знайомі, е, люди за спільними інтересами, і саме тому, напевно, з'явилася ідея заснувати вже клуб, власне. Так?
Ну, все, все почалося з того, що е, коли ти виходиш на ранішню пробіжку, ти бачиш, що люди теж бігають.
Чи з яких? Ага.
Але ти їх не знаєш, думаєш, звідки вони <laughs> з'являються, думаєш, ну добре, я бігаю, ще люди бігають.
Ага.
І коли ти починаєш там реєструватись на якийсь івент, пробігаєш марафон, виставляєш свої фотографії, люди там починають щось коментувати, питаються, а як, а що я теж би хотів. Ну і таким чином, ну, зараз світ сучасний, соцмережі дозволили е, акумулювати ту кількість людей, яка в нас, ну, на даний момент є.
Угу.
Е, ми на даний момент в групі в нас є двісті чоловік, але із них, так, із них активно бігає, ну, я думаю, десь до сорока, сорок-п'ятдесят.
На даний момент скільки у вас є членів? двісті ужгородців? Ого.
Інші цікавляться, дивляться за тим, що там відбувається. Ну, якби ми подивили, якщо ви подивитеся, ми ж недавно проводили, ну, наша, наша спільнота, благодійну акцію, у нас там вийшло е, десь близько ста людей прийняли в ній участь, в тому числі е, міський голова теж прийняв участь у ній.
Так, ви проводили благодійну акцію. Можете розказати про цю акцію? Вона називалася «Пробіжи, допоможи».
Вона називалася «Пробіжи, допоможи», благодійний забіг до Дня Святого Миколая. Ідея виникла таким чином, що коли ми зібралися і вирішили, ну, крім того, що бігати, ще й організувати якийсь івент у нас в місті, е, то у нас були великі такі далекоглядні плани на наступний рік. Вони й залишилися, але для того, щоб систему, ну, так би мовити, спробувати обкатати, то ми вирішили провести такий благодійний забіг. Знайшли партнерів, це громадська організація «Щасливі діти», які е, займаються благодійністю, підтримкою малозабезпечених родин і дітей.
Угу.
І е, фактично місяць часу в нас зайняло підготувати цей івент. Він пройшов буквально за двадцять хвилин, але робота була пророблена е, хороша. Е, у нас зібралася вже якась така команда, кожен знає, за що відповідає.
Ну, і це дає надію на те, що ми в наступному році проведемо мінімум, повторимо знову ж таки «Пробіжи, допоможи» в грудні і проведемо ще як мінімум два забіги в Ужгороді. Один, я думаю, шосейного типу, такий поза стадіони, тобто по, по вулицям міста.
Це на наступний рік вже так планується.
Так, в дві тисячі сімнадцятому, через декілька днів вже буде <laughs> наступний рік, можливо, це буде і в січні. Ні, я думаю, це буде навесні. І один ми плануємо провести трейловий забіг по горам. У нас є тут Анталовецька поляна, Новоселицька скеля.
Є де розігнатися.
Є де розігнатися, так. Є, є цікаві маршрути, є ідеї, багато є ідей. Побачимо, що вони втіляться.
Як щодо результатів цього благодійного забігу хочеться почути?
Ну, особисто мене, як організатора, потішила і кількість людей, які прийшли, і інформаційна підтримка, яку ми отримали, і кількість коштів, яку ми зібрали, тобто акумулювали.
Угу.
Ми навіть не, не, не йде в порівняння з тим, що ми на це затратили. Ми більше часу затратили, ніж коштів.
Як реагували ужгородці на миколайчиків, які бігали?
Позитивно, дуже позитивно.
Це теж здивувало, так.
Тобто під час бігу навіть, от ти біг, всі махали, тобі віталися, всі посміхалися. Дуже позитивна реакція ужгородців, дуже класна підтримка, так, дійсно вразила кількість людей, які зібралися.
Підтримувало.
Супер, все супер.
Ця пробіжка якраз мала вона на меті дві, два, дві основні цілі. Перша за все, це, звичайно, благодійна ціль. Інша ціль – це привернути увагу людей до спортивного способу життя, щоб люди побачили, що займатися спортом – це круто, це здорово. І зважаючи на те, що участь у пробігу брав, як зазначалось, і міський голова, і багато відомих ужгородців, до нас приєднались миколайчики, які також в той час якраз курсували по нашому місту. Тобто нам вдалося, я думаю, привернути таку увагу, і засоби масової інформації також поширили досить багато інформації про цей забіг. І ми сподіваємося, що е, взагалі чому ми почали об'єднуватися в цей рух? Не просто тому, що ми хочемо самі бігати, тому що ми бігаємо і так кожен собі бігав, а ми хотіли зробити щось більше, показати людям, що спортом займатися це добре, це здорово, це круто.
Щоб комусь від вашого бігу, окрім вас, була користь.
Була користь, звичайно.
Ну, тут ще таке важливе питання, що, наприклад, групові пробіжки дуже складно знайти собі підходящого партнера для них.
Угу.
У кожного різний рівень підготовки, хтось готує фізичних можливостей, хтось тільки починає, хтось уже на якійсь продвинутій фазі, хтось хоче пробіжати півмарафон, а хтось хоче просто для себе займатися.
Фізичних можливостей.
Тому, крім того, що ми бігаємо кожен свої якісь тренування, у нас є ще спільні суботні пробіжки. Уже дев'ятий чи десятий раз ми будемо збиратися цієї суботи. Ми збираємося в Боздоському парку е- і робимо таке від Боздоського парку до пішохідного мосту таке коло і знову в Боздош повертаємося, воно десь приблизно шість кілометрів у нас займає.
Слухайте, я не знаю, що ви там маєте обіцяти членам свого клубу, щоб вони в неділю прокидалися і йшли.
Субота.
В суботу, в суботу.
<coughs> Субота. І я е, перший раз, коли ми збиралися, теж думав, що не буде багато людей, але, як кажуть, на печенька і чай люди приходять.
Ведуться за таке.
Ну, ведуться, можна сказати. Але достатня кількість нас приходить, і це цікаво.
Ну, насправді я, насправді я думаю, що йдуть вони до вас не через печиво і чай, яким їх можна пригостити. У кожного справді своя історія до того, як, того, як вони прийшли до спорту, як вони прийшли до бігу. А от як стати членом вашого клубу? Можливо, нас зараз дивляться глядачі, які ніколи в житті не бігали, які ніколи в житті не займалися спортом, але от ваші приклади їх надихнули, і вони б хотіли до вас приєднатися. Де вас можна знайти? І справді, чи а, абсолютний е, нуль у спорті може е, стати повноцінним членом вашого клубу?
М, Будь-хто може стати членом нашого клубу. Е, Так само ще <clears throat> не так давно я починав з нульового рівня. Тобто, ну, не рік тому, вже два, два з половиною роки тому.
Рік тому? Угу.
<clears throat> Е, Як нас знайти? Нас знайти можна в соцмережах. Е, Ми дуже активно розвиваємося в Facebook. Е, Можна, у нас є група, у нас є сторінка Uzhgorod Running Club. Е, Є в відкритому доступі і мій телефонний номер, і контакти на нас в будь-який момент можна або м, е, написати повідомлення, або зателефонувати і спокійно приходити. Якщо м, е, рівень підготовки, е, ну, взагалі,
А ви якось тестуєте людей?
ну, коли людина перший раз приходить, ми ж, ми ж не знаємо, який у неї рівень, і починаємо з найпростішого.
Угу.
Е, якщо є, є, якщо є бажання, можна пробіжатись і, і, ну, і трошки довше, і трошки більше.
Присідання.
Ну, зазвичай люди...
Але з чого варто починати? З яких дистанцій?
Варто починати з е, прогулянок.
Просто пішки ходити швидко.
Так, починається з х- ну, з ходьби пішки двадцять-тридцять хвилин. Потім, якщо відчуваєте, що е, сердечний ритм вам дозволяє починати бігати, ви починаєте прискорюватись, починаєте біг. Е, Знову ж таки, бажано тренуватися від двадцяти до тридцяти хвилин. Якщо ви вже можете пробіжати ці двадцять хвилин без того, щоб зупинитися і перейти на ходьбу, то ви переходите далі, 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 далі по часу. Е, Зазвичай, ну, є якісь там, можна на п'ять, на десять відсотків час збільшувати від попередньої пробіжки. Ну і таким чином ви, е, ну, в моєму випадку так було, не встиг-, не встигнете згадати, коли ви там ходили, а вже пробігаєте там десять кілометрів. В принципі, без якихось таких, е, проблем.
А от як ви зараз одягаєтеся, яка у вас, Яке, яке, яке у вас взуття зараз зимою, щоб не замерзнути? Як ви облаштовані, обладнані?
Ну, по-перше, коли ти біжиш, ти, ну, навряд чи замерзнеш.
Ну нічого, не говоріть, я бігала, я бігала весною, і мені було холодно, я в капюшоні.
<laughs> Ось. А, по-друге, ну, головний принцип а, багато шарів. А, ну, то есть, а, завжди більше зігріває декілька шарів тоненьких одягу, ніж один товстий.
Угу, ніж один...
Так. А, кросовки в залежності від погоди. Тобто, як правило, це зимові кросовки. Зимові відрізняються від літніх умовно. В них протектор дозволяє бігати по слизькій, да, по слизькій поверхні, якби дозволяє бігти.
Або трейлові, так.
І, в принципі, особливого, особливого якогось одягу не потрібно. Звичайно, це має бути синтетичний одяг, як...
Ну, термобілизна бажано, хоча б перший рівень термобілизна, а далі вже можна фліс.
А голову як захистити? Це ж вітер.
Голова, обов'я- обов'язковий головний убір завжди, навіть влітку.
Навіть влітку?
Я ніколи не вибігаю з непокритою головою, або баф, або кепка, або шапка.
А чому?
Е, ну, терморегуляція е, відбувається в основному через е, голову, а влітку сонячне проміння може призвести до, до колапсу навіть організму, ну, якщо ви тренуєтеся більш-менш серйозно.
Ну, тобто літом це захист від сонця, зимою від холоду.
Чи є у вас такі е, члени клубу, про яких ви можете розказати, що от саме завдяки вам вони почали займатися, займатися спортом, е, якісь новоприбулі, якими ви пишаєтеся, тобто дівчата, можливо, чоловіки, долю яких ви змінили?
Ну, ми просто ще не, ми не так дав-, не так давно ми так почали е,
Ну, це офіційна реєстрація, якби.
ро-, ро-, розвиватися більш так е, е, серйозно. Фактично за два місяці ми зібрали тих людей, які вже е, займалися спортом, займались бігом, але е, вони, м, ну, вони знали, що десь люди бігають, просто це було е, р-, розрізнена е, спільнота фактично. Зараз вона об'єднана, і ми намагаємося більше людей підтягнути до себе.
Це якраз у нас такий перший етап своєрідний збору наших членів нашого клубу, тому що, ну, наприклад, ми з Миколою, хоча знали один одного довгий час перед цим ще з університету, фактично, але ми побачили один одного в Боздоському парку, зрозуміли, що ми бігаємо разом, і вже зрозуміли, що потрібно об'єднуватись. Також в мене є, було своя, своє коло спілкувань, також спортсмени, які займались бігом, але і в них багато було бажань. Давайте організуємо пробіжки, давайте почнемо бігати якось разом, залучати людей до цього. Ці ж самі схожі ідеї були там в Миколи, в інших людей. І просто треба було с-, об'єднати цих людей всіх докупи і почати щось робити. І сподіваюся, що вже наступним нашим етапом розвитку нашого клубу якраз буде долучення нових, е, бігунів до нашого клубу. Можливо, зараз нас хтось бачить, хотілося б звернутися до людей, що дійсно, якщо у вас є бажання займатися, розвивати себе, не треба чекати. Са-, ви питали перше, що потрібно почати, починати. Саме головне, потрібно почати.
А вже потім весь процес він почнеться. Е, Ми готові в будь-який момент робити якісь там допомогу, радити, як правильно бігати.
Що одягати?
Да.
А ми готові цю інформацію освітлювати. <laughs> Дякую за те, що ви до нас приходили. Спасибі вам за те, що ви створили такий клуб. І справді бажаємо вам процвітання, бажаємо вам великої кількості охочих до вас приєднатися, бажаємо вам вигравати марафони, напівмарафони. І спасибі, що ви є прикладом для багатьох, для багатьох ужгородців.
Дякую.
Дякую.
До нас приходили е, засновники і члени клубу любителів бігу в місті Ужгород. Це Микола Машіка, Іван Гощук та Микола Сюсько. Вам спасибі, шановні гості, а вам, наші шановні телеглядачі, е, нагадую, що ви дивитесь програму «Ранок на Тисі», залишайтеся з нами і надалі.